Всіх вітаю на платформі RomaUA. Мене звати Анастасія, і в цьому випуску. Як правильно, роми чи цигани? А може, джипсі? Звідки взагалі взялося стільки назв у представників нації, які прибули до Європи з Індії? Розберімося з походженням та значенням трьох популярних назв, які використовують для даної етногрупи, та визначимося з доречним варіантом. Роми. Слово «ром» походить від індоарійського слова «дом» з першим церебральним звуком, що дає звук, схожий на щось середнє між звуками «р», «д» та «л», та яке використовується для позначення представників однієї з індоарійських каст. В ромській мові слово «ром» перекладається як «чоловік» та означає, по-перше, власне, як чоловік, особу чоловічої статі, і друге значення – це для позначення соціального статусу одруженого чоловіка. Існує ще одна версія походження слова «ром» від давньогрецького слова «ромеї». Так себе називали жителі Візантії. Візантія? При чому тут Візантія, спитаєте ви? І ось тут ми підходимо до другого слова – цигани. Слово «циган» походить від давньогрецького «ацинганос», що дослівно означає «недоторканий». Щодо приходу предків сучасних ромен до Візантії, на її території проживали представники християнської секти, які займалися магією, чаклунством, передреченням майбутнього. І, хоча, ймовірно, на момент приходу індійських племен в Візантійській імперії даної секти вже не існувало, проте місцеві жителі через схожість роду занять почали кликати новоприбульців адцингані. І цю назву вони понесли за собою далі, просуваючись до Європи. Джипсі. Слово «джипсі» походить від англійського слова «Egyptian», що перекладається «єгиптянин». Основою цієї назви стали хибні уявлення європейців про те, що новоприбульці із засмаглим кольором шкіри є вихідцями з Єгипту. Існує навіть така думка, що самі представники цієї нації використовували таку легенду з певних вигідних та корисливих для себе причин. І слід зазначити, що дана теорія протягом декількох століть сприймалася як факт і настільки міцно вкорінилася у суспільній думці, що навіть сьогодні, коли існують незаперечні докази індійського походження ромен, досі багато хто вірить у їх єгипетське походження.
На цьому список обговорюваних нами назв для опису даної етнічної групи не закінчується. Ще можна згадати богемці, гітанос та багато інших. Проте, як бачимо, більшість із них базуються на хибному уявленні про їх походження або рід занять і несуть в собі образливий чи принизливий характер. Тому на першому всесвітньому ромському конгресі, який проходив у Лондоні в квітні 1971 року, більшістю голосів було прийнято рішення про загальне використання назви «Рома», а не інших відомих варіантів типу «цигани» або «джипсі». На цьому наше відео підійшло до свого завершення. Сподіваємося, вам сподобалося. Слідкуйте за новинами на нашій платформі. Ми підбираємо і публікуємо для вас цікаву та корисну інформацію. До нових зустрічей! Ще буде багато цікавого. До побачення, Девлеса!